Те, що потрібно робити е, якісь обкладинки для книжок, да, цікаві. А мене надихнула ваша творчість, особливо про чорта і про Чугайстера, взагалі шикарні оповідання. І тому в мене теж таке трошечки, можливо, містичне, гумористичне. Куховарила доля на кухні, діставала усі свої кухлі, і казан, і чарівний черпак, щоб казковим було все на смак. У великий казан наливала із джерельця водиці чимало. Додала туди щастя і сміху, щоб гостина була всім на втіху. І минуле в казан той вкидала, щоби рід свій ми не забували. Ще майбутнього влила доволі, щоб була у всіх нас краща доля. Додавала любові і ласки, щоб життя було схожим на казку. В казані й дивні інгредієнти, щоб згадались найкращі моменти. Негаразди назавжди забулись і ніколи вже не повернулись. От сучасне, минуле й майбутнє в казані почало закипати, запахтіло прекрасно на кухні, так що слинку всі мусять ковтати. Хай збувається тільки хороше від тієї смачної гостини, щоб здоров'я було, щастя й гроші геть в усіх українських родинах. Хай війна неодмінно скінчиться, і корона десь піде подалі. На помилках ми мусимо вчитись, щоби жити щасливо надалі. На своїй Богом даній землиці, під ясним, чистим і мирним небом. Щастя й миру нам всім, українці! Знайте, буде у нас все як треба.